Фармадол. Забудь про головний біль.
Доброго ранку. Це Саша просто рахує, коли йому вімкнуть світло. Просто вдома їхати чи не їхати.
Да ні, ну Саша класний мем знайшов.
Зараз я швидко покажу. До нас вже долучилася наша експертка е, прекрасна. Е, сьогодні якраз будемо розбиратися з е, нашим деревом. Е, Просто перед цим я хочу швиденько...
Олена Самойлюк з нами, але Саша зараз має показати той мем, тому що він вартий уваги.
Олена Самойлюк, так, ой, вибачте.
Так. Отже, Сань,
Е, чотирнадцять тридцять, сімнадцять нуль нуль, аварійне відключення. сімнадцять нуль нуль, двадцять один нуль нуль, планове відключення. двадцять один нуль нуль і до безкінечності та так, для настрою.
відключення, відключення для настрою.
Таке, що лягайте спати. Після дев'ятої години лягайте спати. Воно так.
Вже і сенсу немає чекати.
Я тобі хочу сказати, що з іншого боку ці відключення, от якщо там, знаєш, так трошки пожартувати, ну вони насправді систематизують життя взагалі.
Ну, от дивись, у мене насправді питання до експерта. Відключення, ми трошки від лимонів зараз відійдемо. Як ці відключення впливають на наші рослини?
А впливають таким чином, що рослини менше отримують світла, і якщо е, відключення пов'язані ще, пов'язане ще й з теплом, то, звісно, температура падає і рослини можуть це відчувати.
Страждати.
Да. А в цей момент,
Може нам присвятити цілий ефір тому, як на батарейках освітлювати вазони, щоб вони просто не загнулися, як і люди <laughs> під час цих відключень.
я думаю, що да, я можу розказати декілька варіантів, як можна і на батарейках, і на свічках. <laughs> Так що залишимо це, да.
О, це ми подумаємо на майбутнє.
Прошу, в мене рідні дивляться, вони далеко. Я зараз буду цими батарейками підсвічувати весь свій сад. Є...
То я ж турбуюся про твоїх рідних, звичайно. Так.
Але лимони.
Е, да, да.
От я виколупував от кісточки.
Для чого?
Для чого?
Для чого? Для дерева.
Ну, експеримент.
А, да.
Експеримент.
Експеримент.
Ну давайте.
Е, взагалі, е, екзоти частіше стали заходити, скажімо так, на наші балкони, в наші квартири, і людям стало цікаво і вирощувати, і потім збирати врожаї. А найперше,
Екзоти – це ви маєте на увазі всі екзотичні фрукти?
Я, я, ці люди, які не вміють висаджувати їх.
е, цитрусові, да, да, цитрусові, і сюди ж, до речі, додається зараз і кавові дерева, і авокадо, да, інжир,
І авокадо, і манго.
О! Я згадав!
фініки, да, все, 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 да.
Авокадо! Авокадо я поливаю вдома. Я думаю, що ж я поливаю?
А, а, да.
То ж я поливаю авокадо вдома.
Авокадо це, напевно, всі пробували і вирощують.
Не, ну мені сказали поливати.
Це, да, це цікаво від першого моменту і до повністю до його росту. А саме просте, як ми вирішуємо, наприклад, вирощувати екзоти, це цитрусові, це кісточки.
Угу.
Ага.
Да, у всіх е, залишаються потім на підвіконні з лимона, з мандарина, з апельсина. Але тут є велике але. Е, коли ми вирощуємо з кісточки, плодоношення, на жаль, ми отримаємо років через десять, можливо, через сім, <laughs> якщо повезе.
Угу.
Але плоди будуть деформовані. Тобто е, вони не будуть мати властивості, е, скажімо так, наших класичних цитрусових, тому що це, ну, от як з насіння з гібридами.
Чому?
Коли ми збираємо з гібридів насіння, вони просто не витривалі і вони не передають е, свої властивості. Тобто тільки з сортів ми можемо збирати е, насіння, або, наприклад, брати кісточки, або брати живці, щоб вони нам давали плоди, нормальні плоди.
Угу.
А з, е, я просто знаю по своєму досвіду, по лимонам, наприклад, що може бути? Плід може бути або недозрілий, він буде просто зелений постійно, або він буде настільки гіркий, що я його не можу навіть передати. Ну, тобто це а, абсолютно, да, неможливо.
Що їсти це неможливо. Добре, пані Олена, а якщо це, наприклад, вдома в мене росте молодий Мічурін, е, зараз, який е, висадив лимон з кісточки,
Ти куди?
Угу.
він десять років проростав, а потім він проходить в магазині і каже, все дерево мені не потрібне, я отак отут гілочку чикну, а вдома зроблю прищепу і замотаю.
Угу. Да, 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 звичайно.
Так, піде?
Тобто ми робимо, якщо у нас є дерево...
Покажіть ще раз. То було зараз так, щось дуже, дуже, дуже так.
Я щось. Я відволікався так.
Покажіть ще раз, ще раз покажи.
Ем, у нас є, уявімо, що у нас є два дерева, да?
Ну.
Одне, яке з...
Одне твоє.
Да, да, да.
З кісточки.
Поки без плодів, з кісточки от виростило, да.
Так.
А друге, яке з плодами. Наприклад, тут в ботсаду у нас часто, до речі, беруть, бо там є привиті дерева.
Угу.
Ми з привитого, з нормального дерева, на якому ростуть повноцінні плоди, беремо гілочку, ну, неважливо, який розмір, в принципі, чим більше, тим краще буде. А, приносимо її додому і прививаємо до свого дерева. Що це значить? Це ми на своєму дереві на стовбурі робимо надріз.
Угу.
На цій гілочці ми теж робимо надріз. Ставимо якби надріз в надріз і замотуємо. Можна, якщо немає спеціальної, є такі ленти для е, прививки рослин. Якщо її немає, можна, в принципі, е, взяти будь-що. Це може бути і бинт, може бути і е, е, ну, еластичний бинт не підійде, стрічку можна взяти, тобто будь-що.
Ізолента ні, так?
Ну, ізолента
Ізолента ні, там, да, вона має дихати під ізолентою, там потім грибки можуть розвиватися і може гнити.
Має, має дихати? Ага.
І ми прививаємо, і все, що буде рости вище прищепи, це вже буде прищеплене, привите дерево. І ми потім то можемо розмножувати далі. Можна ще варіант взяти, наприклад, своє дерево там різанути, залишити просто невеличкий стволік зверху. Да, стовбурець, щоб ми чітко бачили, що у нас далі вже ростуть гілочки, на ньому привиті.
стовбурець ось це. А це не дуже травматично отак весь стовбур відрізати і туди робити
І.
Ні, ну поста- залишити ну, можна і потрібно деякі гілочки, тобто ми не зрізаємо отак повністю, да, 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 не, не так, не залишаємо сам стовбур без нічого.
прищепу? Ага, ось.
Тобто ми можемо зрізати, наприклад, оцю верхівку і залишити тут, ну, от два рожки, да, якщо от видно, да, залишити ці два рожки і на ньому по декілька, да, гілочок і туди робити прищепу.
Угу. І туди робити прищепу.
Да.
Тобто той лимон чи там, я не знаю, грейпфрут, то можна його вже буде їсти, він буде нормальним.
Да, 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 там будуть плоди вже нормальні, да.
І найголовніше, не треба чекати десять років.
О.
Ні, не треба.
Ну, я зрозумів.
Років п'ять треба буде, ну, може, складніше,
О.
Ні, ну вже,
тому що плодоношення,
Наполовину.
ні, ну вже легше.
А догляд, тоді догляд.
да, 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 залежить.
Як змінюється догляд за цим цитрусовим, якщо ми вже пішли на такий експеримент і привили,
Да.
Це ж теплолюбива рослина.
не, звичайно, так.
Да, це рослина теплолюбива. Варто пам'ятати, що оскільки це екзоти, вони ще й люблять е, вологість повітря. Тобто ми їх оприскуємо, ми їх поливаємо. Єдине, що поливаємо ми так, щоб у нас не було застою ґрунту. Тобто по підсохшому ґрунту ми їх поливаємо.
Вниз обов'язково ми кладемо дренажик. Якщо у нас водичка витікає, залишається в ємкості внизу, ми її обов'язково зливаємо. Тобто застоя води а, внизу е, не має бути.
Угу.
А, з приводу температури, м, якщо така ситуація у нас, як зараз, що температура падає, це не критично десь до плюс п'ятнадцяти. Тобто, якщо у нас пля- там, плюс п'ятнадцять, плюс шістнадцять, е, цитрусові просто в цей період йдуть у стан спокою. Вони можуть не рости, тобто розмір залишиться такий же самий, цвітіння, звісно, не буде, плодоношення теж не буде. Тобто догляд тут е, буде заключатись тільки в тому, що ми будемо підживлювати раз на місяць, тобто це буде рідше, ніж ми це робимо весною влітку. І е, якщо температура нижче не падає, тобто ну, от п'ятнадцять є і є, то ми можемо ще періодично оприскувати.
Угу.
Звичайно, якщо е, температура вже знижується ще, тобто це десять-тринадцять, то тоді треба буде м, або при можливості досвічувати рослину.
Угу.
По-перше, вона буде і світло отримувати, по-друге, це дасть змогу підняти на декілька градусів тепла температуру біля рослини.
А чи можна стимулювати оце плодоносіння е, якимись добавками, ну, враховуючи те, що ми потім будемо його їсти? І щось Ігор хоче?
Угу.
Ну, прапор Іспанії повісити, щоб вони думали, що вони в Іспанії ростуть.
Та-да-да.
Ну, можна стимулювати тільки так.
Такі зразу хоп. Та. А з приводу стимуляції за плодоношення у нас відповідають добрива.
Угу.
Коли ми... Е,
Але чи корисно добрива туди в землю, а потім їсти?
так, це не шкідливо для нас. Всі мінеральні добрива, вони переробляються рослинами, і це не е, ті нітрати, котрими нас лякають.
Угу.
Тобто, якщо ми вдома робимо в нормальних пропорціях, якщо ми беремо, наприклад, добриво, де чітко написаний склад, там стільки азоту, стільки фосфору, стільки калію, там мікроелементи, то це для нас потім не є шкідливим. Можна ще при посадці, наприклад, дуже часто, щоб перший час не підживлювати, в ґрунт додається біогумус.
Угу.
Це така штука, це коли спеціальні каліфорнійські черв'яки переробляють ґрунт, і він потім такий, ну, український, да, да.
Та українські теж справляються.
Е, він потім такий плаский, знаєте, як на глину схожий, але він має поживні речовини. Тобто от його можна додавати на перший час.
А от класичний лимон е, в середньому дає, е, ну, як плодоносить чотири, чотири так, рази на рік.
Ну, десь так, якщо всі умови, да, збережені, все оптимально.
Е, які шанси домашнього?
А, те ж саме, ну єдине, що ми пам'ятаємо, що зимою у них може бути період спокою, тобто, в принципі, в принципі, я так думаю, що рази два він має точно за рік, ну, за календарний рік, він має відплодоносити.
Угу.
Угу.
Іноді у них розтягується плодоношення, тобто вони починають, наприклад, там з весни, да, перші плоди можуть з'явитись, і вони потім поступово там з'являються і розвиваються протягом весни, протягом літа і, наприклад, там початку осені.
Угу.
Є ще одне питання від нашого кореспондента Андрія Люховець, який висадив вдома всі кісточки, які в нього були, і питає, чи можна пересаджувати пагонці і коли це можна робити, і як, якого, можливо, розміру вони досягають, якось, можливо, треба спеціально горщик той підібрати, бо, напевно ж, маленьку кісточку в такий здоровий садити сенсу немає.
Звичайно, да. Кісточки, коли ми кажемо про них, ми беремо якісь маленькі ємкості. Я зазвичай раджу брати Одноразові стопочки. Є вісімдесят грам, є сто грам. Це ідеальний варіант, щоб ми і не залили, і щоб коренева швиденько собі розвивалась.
Угу.
Значить, коли ми садимо кісточку, ми беремо маленькі ємкості. Потім, коли у нас уже кісточка проросла, у нас з'явився росточок, ми завжди дивимося по розміру кореневої системи, коли пересаджувати.
Угу.
Поясню чому. У нас росток може вигнати, наприклад, вже сантиметрів п'ятнадцять, але у нього буде тільки два корінця, які от такого розміру. Ну, це нормальна ситуація для рослин, тому тут ще пересаджувати рано. Тобто ми можемо там дві-три гілки дочекатись спокійно наверху, але має бути...
Так, а, а, у мене, а в мене питання, а як ви бачите крізь цю стопочку, що там всього два корінця?
Вона прозора.
Ви? А,
Одноразова стопочка, вона прозора. Ну, і взагалі, коли ми беремо ємкості, якщо вони прозорі, це ідеальний взагалі варіант.
окей. Зрозуміло. А ось ця лампочка на столі. Ой, ще не для Андрія, а пересаджувати, коли вже ці...
Да. Пересаджувати, коли вже повністю все буде в корінцях. Горщик ми беремо десь на сантиметри два-три більше. Великий зразу брати не треба, там є шанс залити, ну, це однозначно, да.
Буде шкода.
Оце е, цей реквізит. Це у нас е, етапи підготування взагалі.
А, да, це у нас е, варіант, як можна пророщувати, наприклад, кісточку.
Ага.
Е, поки вона лежить, ну, скажімо так, без горщика, без нічого, як оцей перший росточок, да, щоб вона пустила, можемо поговорити, да.
О, давай, давайте тоді про це поговоримо, тому що ми розказали, як його виростити, як прищепити, а головний етап, як почати, ми це перескочили.
А от як проростити, да, да, да.
Якщо ви все ж таки наважились, і вас не лякають е, всі е, як це, наші попе- етапи очікування, попередження, результат через п'ять років, слухайте тоді уважно, як це е, розпочати.
Етапи очікування.
Так, у нас є тут кісточки е, лимона, деякі є, е, ну так скажемо, закриті, деякі є, е, от є, наприклад, полущена одна, зараз я покажу, от є.
А, це коли шкурка
Угу.
Да, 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 да.
верхня, оця цупка розлущується.
Якщо у нас кісточка закрита, а, її варто м, оцією верхньою стороною, бо саме з цієї сторони потім буде йти е, рост новий, а, трошечки потерти, от, от, оцією стороною, е, трошечки потерти об пилочку, наприклад, для нігтів.
Угу.
Тобто ми пошкоджуємо цю шкурку для того, щоб росточок наш швидше проростав і йому зручніше було проростати. Отут варіант, котра у нас е, вже відкрита,
Вже
Розлуплена.
скажімо так, да, да,
Ага.
вона луснула, так?
да, да, вона луснула, да. А, ми беремо е, там луснуту кісточку, да, або ті, котрі ми е, потерли, наприклад, беремо просто нашу звичайну серветку, можна взяти спонжі ватні, будь-що, що у нас є. Значить, нам потрібно буде її змочити. Змочити буквально, щоб вона була волога, тобто, ну, вода з неї не має текти, да, вона має бути просто гарно волога.
Угу.
Можна всю, можна от частково посередині, да, як я зробила. І ми розкладаємо наші кісточки для того, щоб вони...
Одразу декілька можна?
Можна, да, да, можна абсолютно всі, можна... Якщо це с- ватний спонжик, то звичайно, що можна... Це можна... Можна по дві, наприклад, по одній, по дві.
Угу.
А, і зверху ми взяли, порозклали наші кісточки, і зверху ми їх накриваємо, щоб повністю вони були у волозі.
Угу.
Так вони будуть знаходитись е, десь півтора-два тижні. Ми можемо періодично відкривати, дивитись, чи не з'явились у нас росточки.
Ми нічого не пошкодимо.
Ми нічого ні не пошкодимо, навіть якщо там буде ріст, ну просто обережненько, да, відкривати.
Угу.
В принципі, коли вже ми перші, першу нашу сторону відкриємо, буде вже там видно, якщо щось проклюнулося.
Коли в скляночку пересаджуємо, на якому етапі?
А коли у нас з'явився росточок, ми вже бачимо ці два перші листочки, да, несправжні вони називаються, ми можемо вже посадити обережненько кісточку в ґрунт, тому що наступний етап – це буде пророщування вже коренів.
Ґрунт. А з лампочкою що ми робимо?
Е, лампочку це е, в тому плані, що ми можемо лампи вмикати поруч з нашою рослиною для того, щоб додаткове було освітлення.
Угу.
А ще, до речі, важливий дуже варіант, е, е, коли, м, варіант ситуація, коли у нас е, восени починають цитрусові листопадити. Ні з того, ні з сього.
О.
Е, це важливо чому? Тому що багато хто м, звертається з цією проблемою, і люди зазвичай думають, що щось не так. Що рослині погано, що там якісь шкідники є, хвороби є і тому подібне. Е, варто пам'ятати, що якщо цитрусовим недостатньо освітлення, вони починають листопадити.
Угу.
Тобто це нормальний їх процес. Єдине, що нас це бентежить, тому що дерево може стояти майже лисе, майже голе а, протягом зими.
Але любити його потрібно навіть таким.
Але любити, да, да, його потрібно навіть таким, а потім з весни воно починає знову у нас відростати.
Ой, дякуємо.
Клас.
Олена Самойлюк сьогодні була з нами.
Дякую, Леночко.
Надзвичайно цікава розмова про лимони. Вирощуйте. І десять років то не так насправді багато.
Так.
Потім будете ще двадцять, добре, п'ять.
П'ять. П'ять, п'ять, п'ять.
Потім ще будете двадцять збирати плоди і врожай і розповідати про свої труди. Дякуємо. А далі продовжимо наш ефір не менш важливою темою про те, як правильно доглядати за орхідеями.
Дякую.
Тут же нам розкаже наша інша експертка Тоня Лесик. Антоніні даємо слово, а ви любіть свої дерева і доглядайте за своїми зеленими улюбленцями.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні, з восьмої до десятої у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.